Засідання постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Серед присутніх депутати та очільники закладів культури. Спільно слухають стратегічне бачення розвитку від новопризначеного керівника Центру культури «Щедрик». Владислав Драчук робить ставку на оновлення простору. Тут готуються не лише до ремонтів, а й запуску нових напрямків для молодих виконавців.
Ремонт в цілому приміщень, тому що вони всі є морально застарілими. Хочеться це зробити, це покращення матеріально-технічної бази для того, щоб заклад міг впевнено реалізовувати заходи як обласного, так і загальнодержавного рівня. Ми хочемо створити на своїй базі студію звукозапису, щоб вона була для того, щоб молодь і в цілому культурні діячі мали можливість отримувати по або пільговій ціні, або взагалі безкоштовно отримувати можливість і створювати якийсь крутий продукт.
Втілювати майбутні проєкти директор планує за підтримки бізнесу та міжнародних партнерів. І саме фінансова ефективність – це те, на чому акцентує увагу заступник голови обласної ради Ігор Івасюк. В час, коли бюджетні кошти йдуть на оборону, заклад культури має залучати позабюджетні кошти.
Аналізуючи знову ж ваш бюджет, він з двадцять другого року, з початку війни до сьогоднішнього часу, вирос на сімдесят п'ять відсотків, майже вдвічі. Отут сидять керівники закладів культури, кожен проаналізуйте свій бюджет. Збільшився він у вас майже вдвічі за чотири роки війни чи ні? Тому е, моя порада вам. Е, гроші не треба чекати, поки їх дадуть, а гроші треба заробляти вам. Тим більше, е, фактично, ваша статутна діяльність – це продюсерська діяльність. Тобто ви можете точно заробляти більше, ніж краєзнавчий музей.
Чимало планів щодо розвитку має керівник краєзнавчого музею. У структурі закладу шістнадцять підрозділів, сім відокремлених, дев'ять розташованих у різних куточках області. Найближчими тижнями планується ремонт покрівлі даху музею Леонтовича у Марківцях. А до історико-меморіального комплексу Ставки Вервольф потрібно провести воду. Ще там планують відновити військові реконструкції.
Хочемо модернізувати виставкові зали, проведення ремонтів, створення цифрового архіву та впровадження сучасних інклюзивних рішень, встановлення інформаційних табличок, пандусів. Ми хочемо створення повноцінного музею мужніх. Це не просто питання культури чи музейної справи, це питання вдячності та пам'яті, прояв шани до родин наших загиблих воїнів.
Бібліотека Отамановського – одна з найстаріших в країні. Її розвиток директорка Галина Слотюк бачить у цифровізації фондів, участі у міжнародних проєктах і підготовці до ста двадцятиріччя закладу. Колектив залучає грантове фінансування, зокрема від посольства США. Подали спільний проєкт з Німеччиною. Нині потребують технічного оновлення.
Для того, щоб придбати потужний планетарний сканер, сканер, який буде сканувати рідкісні цінні видання само по собі. Крім того, у нас є дуже гарна колекція Газетної періодики початку, початку двадцятого століття. Якщо ми її втратимо, а вона руйнується фізично, і нам її обов'язково треба оцифрувати. Потрібно ще закупити прилади для резервного живлення, тому що у нас є укриття, такого ми не маємо. І обробка дерев'яних конструкцій нашого горища. Ми в цьому році зробили проєктно-кошторисну документацію і заклали в бюджет на наступний рік вже безпосередньо зробити це, тому що є досвід пожежі, і ми б не хотіли, щоб це в нас було таким ризиком.
А в художньому музеї планують розширювати простори для експозицій, бо тих, що є, не вистачає. Третій мансардний поверх може стати креативним простором для майстер-класів, а підвал – музеєм-кав'ярнею.
Там потрібно залишитись його, в першу чергу, автентичність, тому що там вона з цегли, гарні арки, і створити на майбутнє там віртуальний музей. Людина, яка не бачить, вона буде чути про предмети, і які її будуть цікавити. Чи ж зможе, навіть якщо там буде якась у нас гарна, гарний виріб якийсь, вона зможе там тактильно його прочитати. Людина, яка не чує, вона зможе подивитися, побачити екземпляри з титрами, прочитати, чи, наприклад, будемо навіть з сурдоперекладачем.
Такий формат обговорення стратегій дає можливість розуміти масштаби робіт, виклики та перспективи для закладів культури.
Від таких абсолютно побутових, але важливих речей, як тече дах в музеї Леонтовича, до питань майнових, ви побачите якісь незаконні встановлені малі архітектурні форми на території установи «Щедрик». Ми теж хочемо з'ясувати, чому вони там виникли, хто дав дозволи на їх встановлення, тому що таких дозволів обласна рада, комісія майнова не давала.
Загалом депутати ухвалили рішення з двадцяти одного питання порядку денного. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».